Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини, шостого серпня тисяча вісімсот шістдесят шостого року, за маршрутом Львів-Чернівці через Коломию відбулася перша пробна їзда пасажирським потягом по цісарсько-королівській колії імені Кароля Людовика. А ще шостого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у селі Великому Ключеві, що на Коломийщині, народився Микола Васильчук, син Миколи, письменник, літературознавець, етнограф, перекладач, журналіст, кандидат філологічних наук, викладач. У дзеркалі себе я не впізнав. Та байдуже, напевно, так і треба. Почну цей день з холодного вікна, дерев закляклих на стільниці неба.